Всім привіт! Ви на каналі Вітьок на кухні, і сьогодні будемо готувати соковиту рибу в ароматному сметанному соусі з печерицями. Соус підкреслює ніжність риби і робить смак більш виразним. Ця страва готується дуже просто та, що головніше, швидко завдяки тому, що весь процес приготування відбувається в мікрохвильовці. Тож це буде хороший вибір для швидкої вечері. Для того, щоб приготувати рибу у сметанно-грибному соусі, нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це філе риби, необхідно буде триста грамів. Я взяв якесь заморожене філе і перед приготуванням його розморозив. Також необхідні будуть печериці, їх теж необхідно буде так само, як і риби, триста грамів. Цибуля сто грамів. Сметана жирністю десять відсотків десь біля ста п'ятдесяти грамів. Сік лимону дві чайні ложки. Зелена петрушка дві-три гілочки. Також необхідне буде борошно п'ять грам, сіль, перець, прованські трави. Всі інгредієнти підготували, переходимо до приготування. В першу чергу швиденько нарізаємо рибу. Робимо це великими шматочками. Тепер трошки маринуємо рибу. Для цього додаємо до неї перець, сіль та прованські трави. Добре все перемішуємо. Потім згадуємо, що забули про лимонний сік, додаємо його небагато. Знову добре все перемішуємо. І от тепер відставляємо маринуватися. Беремо цибулю та чистимо її. Нарізаємо маленькими кубиками. Викладаємо на дно ємності, в якій будемо все це готувати. Цей посуд має підходити до мікрохвильовки. Розрівнюємо, щоб розподілити рівномірно цибулю. Далі переходимо до печериць. Це найдовша частина приготування, тому беремо ножа та починаємо їх нарізати невеликими шматочками.
Розрівнюємо, накриваємо кришкою та відправляємо до мікрохвильовки на чотири хвилини при потужності вісімсот ват. І тепер спостерігаємо, як наші печериці кружляють. Та жартую, жартую, вони впораються і без нас. Тож, поки мікрохвильовка все готує, переходимо до приготування соусу. Для цього в чашку видавлюємо всю пачку сметани. Додаємо борошно, також добре перемішуємо. Також сюди додаємо спеції – перець, сіль, прованські трави. І знову все перемішуємо. Дістаємо з мікрохвильовки наші печериці з цибулею. Виливаємо сметану зі спеціями. Добре все перемішуємо та знову накриваємо кришкою та відправляємо до мікрохвильовки ще на одну хвилину при тій самій потужності. Дістаємо, ще раз все це добре перемішуємо. Тепер нам потрібно зробити фокус тим, щоб наша ємність знову була чиста. Пересипаємо, або точніше навіть переливаємо соус. І швиденько миємо. Тепер викладаємо рибу. Розрівнюємо. Заливаємо все нашим соусом, розрівнюючи його по всій поверхні. Накриваємо кришкою і відправляємо в мікрохвильовку для нагрівання посуду. <laughs> Знову жартую, насправді має готуватися те, що всередині, але частіше за все гріється сам посуд. Тож відправляємо все це на сім хвилин або доти, поки не приготується риба. Поки риба готується, нарізаємо дрібно петрушку. Я, як зазвичай, прибираю всі зайві гілочки. Готову страву посипаємо цією петрушкою. Добре перемішуємо і подаємо до столу. Наша риба у вершково-грибному соусі готова. Смачного! Дякую вам за перегляд. Натискайте на кнопку підписатися, ставте свої вподобайки та пишіть коментар. Ну а я пішов їсти. До зустрічі у вівторок. Па-па!